Всім гарного дня! Сьогодні з вами я хотіла поговорити на таку тему, як перепелиний та полуничний бізнес. Значить, перепелиним бізнесом ми займалися більше десяти років. Мені він подобався, але було багато нюансів, які мене не влаштовували. Дуже багато роботи було, і коли почався ковід, всі пам'ятають, да, цю ситуацію, мені довелося зменшити поголов'я. Потім я побачила, що немає рентабельності бізнесу, і мені довелося, нам довелося повністю цей бізнес зупинити. Зараз просто стоять клітки, пустують уже три роки. Ну, от як відбуваються ці події, які зараз, да, в Україні, стільки і перестав існувати наш бізнес. Шкодую я? Ні, я не шкодую, але вспоминаю ці моменти з радістю. Мені дуже багато чого є згадати. Та якщо буде час, може колись я зніму якесь цікаве відео і саме конкретно про перепелиний бізнес з вами більш детальніше поговорю. Кому цікава ця тема, пишіть мені в коментарях, задавайте питання, які б ви хотіли, щоб я вам розповіла, і я з радістю з вами поділюся. Зараз у мене є тільки полуничка, так? Мені подобається займатися полуничкою. По-перше, це на свіжому повітрі. Те, що там багато роботи, ну, мене це не лякає. Просто більше радощі приносить, коли ти чекаєш на ягоду, <laughs> кожен сорт ждеш, очікуєш. Це, ну, це взагалі, хто в цьому вариться, той дуже прекрасно мене розуміє, як мотивують. І особливо відгуки е, покупців, які брали розсаду, якщо задоволені, то на душі дуже, звісно, дуже приємно і хочеться старатися і знову-знову розвиватися, вирощувати, нові сорта заводити і так далі. Значить, які ще для мене особисто плюси в полуничному бізнесі? В тому, що, ну, по-перше, цей бізнес, він не круг, не круглий рік, так? І є час від, на відпочинок. Коли я займалася перепілочками, то в мене не було жодного вихідного, жодного вихідного. Ну, уявіть, я не могла нікуди ні поїхати. Ну, це взагалі, це дуже, дуже складно, коли ти не можеш навіть просто вийти з дому, або ти пішов кудись на якийсь часок, а потім ти замість того, щоб лягти спати, тобі треба ще йти, доглядати за ними, годувати їх. Ну, це, це тяжко. Ти не можеш просто виділити час для себе. Ну, це навіть більше, ніж мала дитина. Потребує цей бізнес дуже багато уваги. Ну, я не говорю, коли одна клітка, ні.
І так як я і вам і обіцяла, хочу все ж таки розповісти про своє нове захоплення. Перед вами мікрозелень руколи, брокколі. Брокколі ще тільки сходить. Далі сонях, це йому тут дня три-чотири. Це кервель, я взагалі про нього ще нічого не знаю, але скоро дізнаюся і з вами теж поділюся. А це кінза, або як його ще називають, коріандр. Також ще не куштували, буду вам про нього розповідати. А це звичайна чорнушка. Теж дуже цікаво, що з цього всього вийде. Я буду знімати далі відео, як я сажу, що треба при цьому робити, і буду вам показувати. На цьому все. Дякую за увагу. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Далі буде цікаво. Всього доброго!